Салют, танкіст! Бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі, в принципі, як і завжди, будуть контейнери. Ну і ще дещо. І розіграш від мене, так що залишайся до кінця, буде сто відсотків цікаво. Але для початку, ну, став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. А ми більше не будемо тратити часу, дай поїхали. Так, почну я з розіграшу. Скажу коротко, на дві тисячі підписників я вирішив розіграти два батл паса на наступний місяць, тобто на серпень. А от вже деталі стосовно цього розіграша я розповім в кінці відео, тому залишайся до кінця. І так, перейдемо ми, певно, в сховище до пропозицій, які сьогодні якби з'явилися. Саме цікаве з них це сюрприз. Давно не було цих контейнерів. Ну і краще б їх взагалі не було, але тим не менш. Тут наскільки видів є контейнерів? Рампанзер, об'єкти. А є щось з новішого? Ні, немає. Еміль, конь. Що тут ще є? ВЗ. Об'єкт двісті шістдесят. А тут, певно, немає ніяких новеньких танчиків, ні? Щось мені так підказує. Бачат Бураски. Ну, якби вже не дуже цікаво стає відкривати ці сюрпризи, тому що тут якби немає машин всіх, що в принципі є в грі. Ну добре. Стосовно пропозицій. Е, сама вигідна це ця, два контейнери за дві з половиною тисячі. Тут виходить по двісті, тисяча двісті п'ятдесят за контейнер. І ось ця, двадцять е, контейнерів за двадцять п'ять тисяч. Це так само виходить тисяча двісті п'ятдесят за один контейнер. Решта, ну, в принципі, таке собі. Ще ось ця пропозиція непогана. І ось ця. Але якщо ти вже надумаєш купляти за сімнадцять п'ятсот, ну, звичайно, сім з половиною додати це ще велика сума, але це і вісім контейнерів зверху. А якщо просто бажаєш спробувати, то ось пропозиція за дві з половиною тисячі можна взяти, два рази крутнути, поняти, що то фігня якась і нічого далі не робити. Добре, беру я пропозиції за двадцять п'ять тисяч золота, звичайно ж. І в мене лишається там п'ять тисяч золота. дві тисячі золота мені вернеться за кожних десять талісманчиків. Ну і це, виходить, мені обійдеться в двадцять три тисячі золота. Ну, я, звісно, грубо сумніваюся, дуже грубо сумніваюся, що получиться, блін, якось відбити цих двадцять три зол-, тисячі золота, тому що це має випасти декілька машин. Або, звичайно, саме золото нападати. Ну, поки що мені подобається, що там випадає. Ось багато десяток.
Але ж це тільки контейнер всередині контейнера. А що з того кінцевого контейнера випаде, нікому не відомо. Калібан. Астрон Рекс. Вже вісімки почали падати. Ланса С. Давайте мені десятки краще. Об'єкт дев'ятсот сім. О. Знову об'єкт дев'ятсот сім. Чудово. Мі чотири Йох. Може нарешті мені цей танчик вже випаде до колекції, що був. Бізон Т Ц сорок п'ять. Ще чотири кейса лишилося. Калібан, знову тисяча золота. Знову Астрон Рекс. Давай ще дві десяточки. ВК вже був, але добре, нехай. Нехай випадає компенсація в золоті. Ісу сто тридцять П М. Так. Так точно. Є в мене сім тисяч золота. Запам'ятовуємо цю цифру і побачимо, скільки потім вийде окупитися. Так, в мене тут є ще ключики, в мене ще є тут контейнери, аби тільки не помилитися. В мене є відпад, е- мегаконтейнери. Це контейнер на Т Л С і на ікс ем шістдесят шість еф. Я ці контейнери лишу для окремого відео. Так що точно підписуйся на канал, бо будуть цікаві відоси з відкриттям контейнерів. Добре, перший контейнер давай відкриємо Су сто тридцять П М. Або танчик, або гарантоване золото. Ну, але могло б хоча б випасти тисяча золота. Добре, їдемо далі. Ось бісить оці перекрутки. Так, десятки, десятки по два контейнери лишаємо. Об'єкт двісті сімдесят чотири А, а ну. За танчик в кредитах компенсація. Ці компенсації в кредитах вже могли б позабирати навіть з преміумних машин. Два тижні преміум аккаунту. Ну, добре, вже що є. Я навіть не подивився, на що я відкриваю. Хоча тут і нічого не випадало. Певно, це ковш, то є рампанзер, чи як його там. Так, Мі чотири Йох. Може випасти до десяти тисяч золота. Давай. Щось поки що мені взагалі це відкриття не подобається. От прям від слова зовсім, але... Ще достатньо контейнерів, ну я так думаю, хоча б. <laughs> Може ще щось і дропнеться. Так, і тут пусто, навіть золото не падає. Ось ці контейнери без гарантованого золота, ось так, в принципі, воно і є, що з них ніфіга не падає. Лансен, давай відкриємо тебе. Ти тут сховався саменький так. О, пішло. сто золота. Ні, ну, <laughs> пішло. Може бути. Шкода Т п'ятдесят шість. Тут теж нема гарантованого золота.
Тому і може випасти ось так. А шкода, що розробники не завозять в ці, ну, в сюрприз нові танчики, ну, контейнери з новими танчиками. Ну, так залишаються одні старі машини, не цікаво. двісті золота. Ну, краще, ніж пустий контейнер, якщо чесно. Ну що? Ні, ще Астронрекс є тут, Калібан, два контейнери. Добре, відкриваємо. Може, з них щось дропнеться. Так, чотири нагороди, сто золота. А! Ще один контейнер, і він взагалі пустий. Ну да, це, звичайно, розробники підклали свиню файно. Може, з десяток щось випаде. Ще я в цьому дуже сильно сумніваюся. І тут так само пустий контейнер. Тут або пусті контейнери, або по сто золота. Ні, тут п'ятсот випало. Нічого собі, яка щедрість від розробників. Так, лишилося вісім контейнерів. Більшу половину вже відкрито. Т Л сімсот двадцять. У мене цього танчика нема. Міг би випасти. Але, звичайно, не випаде. Я, певно, швидше його по підковах назбираю, чим він мені дропнеться. Три нагороди. Класика. Ну все, лишилося три десятки. Добре, йдемо по порядку. Відкриваємо. сімсот п'ятдесят золота і без танчика. Тут якщо танчик падає, то одна нагорода просто. Тисяча золота. Добре. Так, давай на об'єкта відкриємо. Ні одного танчика не дропнулося. Взагалі, ні одного. Золото випало, я рахую, прям по мінімуму. Ну, золото падає прям по мінімуму. Все, лишилося два контейнера. Просто лишилося два контейнера. Прикро, коли з такої паки ти якби даєш, віддаєш двадцять п'ять тисяч золота, але тобі не падає ні один танчик. Просто ні одна машина не дропнулася. дванадцять тисяч шістсот. Ну, давай рахувати п'ятсот, бо в мене теж якісь там дрібні якби були. Тобто я потратив дванадцять з половиною тисяч золота на що? На бустери? Ну, виходить, що так. Не знаю, моя думка, що контейнери сюрприз, вони якби лишилися класними тільки в якихось там розіграшах. А так окремо їх якби купувати, отак відкривати великими паками, ну хіба тобі пощастить краще. Бо я поки що в тому сенсу багато не бачу. Добре, по контейнерам сюрприз все. Перейдемо до розіграша. Е, як я вже казав, буду розігрувати два батл паса.
Що від тебе потрібно? Ну, поставити лайк цьому відео, звичайно ж, підписатися на канал. І в коментарях написати свій нік і ай ді з гри. Десь в середу чи в четвер, якийсь з цих двох днів, я в своєму телеграм-каналі, який є в шапці профілю, можеш зайти, подивитися, там є TikTok, Telegram. Я в телеграм-каналі виложу відос, в якому звичайний рандомайзер буде вибирати двох переможців. І я напишу тим переможцям. Так що можеш заходити середа, четвер, будеш контролювати, знати. Ще раз повторюсь, розіграю два батлпаса, умови, лайкос, підписка. Ну і в коментарі написати свій нік з ай ді. Тобто взяти от тако сюди заходиш, береш тут скопіювати і це мені висилаєш в коментарях. Вот і все. Ну, думаю, на цьому відос то вже можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.